Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять шість гривень сімдесят три копійки. Офіційний курс євро на сьогодні – тридцять одна гривня тридцять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Вартість євро стартує від тридцяти гривень п'ятдесяти копійок. Для виходу на пенсію українцям дозволили купувати страховий стаж без обмежень. Раніше можна було доплатити лише за два роки. Як розповіли в Міністерстві соціальної політики, один рік коштуватиме близько сімнадцяти тисяч гривень. Мінімальний стаж для виходу на пенсію у шістдесят років з дві тисячі вісімнадцятого складе двадцять п'ять років. Через десять років він збільшиться до тридцяти п'яти. Цього року під час опалювального сезону в Україні не буде віялових відключень. Так пообіцяли у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Навіть за температури мінус сорок узимку перебоїв з постачанням електроенергії не буде. За словами міністра, в країні є можливості не лише забезпечити внутрішні потреби населення, а й експорт.